СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Щире кохання приховано у кожній людині, просто її потрібно звільнити. Питання не у тому, як її створити заново, а в тому, як її відкрити всередині. Тому що в сучасному світі ми закрили очі і не дозволяємо коханню вийти на поверхню. Ошо. У психології є такий принцип. Чим більше очікувань щодо якоїсь події, тим вища ймовірність нищівного розчарування. Більше чекаєш – менше отримуєш. Менше чекаєш – більше отримуєш. Цей принцип залізобетонний, жодних винятків. СИЛА В ТОБІ. Справжнім відкриттям для мене стало те, що одна людина здатна виявити в собі такі потаємні глибини, черпати звідти такі сили і живити іншу людину такими багатствами, якими не міг би нас обдарувати ні Цезар, ні Чингисхан. Там, у глибині, всередині, і є наше королівство. Там наш садок, наше щастя. Ернест Юнгер. Це дуже сумно, коли забувають друзі. Не у всякого є друг, і я боюся стати тим, кого ніхто і не згадає. Антуан де Сент-Екзюпері. Життя – ціле мистецтво. Жити означає зробити художній твір із самого себе. Федір Достоєвський. Щаслива людина піднімає настрій оточуючим, хоча не робить нічого особливого, щоб цього досягти. Похмура людина діє так само, навіть якщо не вимовляє жодного слова. Почуття як інфекція. Вони поширюються та охоплюють усіх, хто перебуває у радіусі їхньої дії. Олександр Лоуен. Все, що ви робите, має виражати вас, має нести на собі відбиток вашої індивідуальності. Тоді життя стає постійним святом. Робіть все творчо. Перетворюйте найгірше на краще. Це те, що я називаю мистецтвом. Проживайте життя, наповнюючи кожен момент і кожен період красою, любов'ю, радістю. СИЛА В ТОБІ. Не той великий, хто ніколи не падав. Великий тільки той, хто падав і вставав попри всі труднощі та перешкоди, які ставали у нього на шляху. Конфуцій. Довіра – ось найцінніша і найкрихкіша річ на світі. Без нього нічого не вийде. Марк Леві. Розуму та серцю найкраще бути союзниками, а не ворогами. Коли на першому місці у людини знаходяться ментальні шаблони, що вже склалися, то його серце втрачає право голосу у прийнятті рішень.
Таке ставлення блокує реалізацію творчого потенціалу людини і призводить до вигоряння та спустошеності, втрати сенсів. Завдання розуму полягає у розпакуванні щирого стану і бажань серця, а також у прагненні знаходити шляхи для здійснення цих бажань. Тоді в серці буде гармонія і спокій, а людина вийде на шлях своєї душі, тому що його серце відчуває глибинну мудрість Всесвіту, приховану в унікальному коді душі. Доступ до цього коду відкривається через проживання та відчуття внутрішніх станів. Інакше розум без з'єднання з серцем прив'язується до логіки, що штовхає людину на рутинне життя, позбавляючи душу унікальності та можливості творити. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.